Ми, українки й українці, ми любимо своїх і цілий світ. Та все ж за своїх ще й серденько болить, за своїх душа тужить, завдяки своїм світло надії в нас ще горить.
Ти надзвичайно гарна і безкома форма тобі личить, і усмішка твоя чарівна, тож усміхнись. Заплющ очі і поринь думками в рідний дім.
Злагода, затишок і смуток панує у нім. Там ти і матусю побачиш. Попроси тихенько.
Будь ласка, приснись. Очі ти не викривай, далі спостерігай.
Дім без тебе самотній.
Батько кулаки стискає, сльоза навертає.
А матуся твоя Бога благає.
Господи, захисти мого синочка, оберігай.
Продовжуй подумку бути удома. Там дитинка твоя на тебе чекає.
Там дружина твоя без тебе страждає. Тебе ж давно вдома не було. Причина у неї вагома.
Ти очі заплющ ще міцніше.
Подивись, як же вони тебе люблять і цінують. Ще й досі бажають тобі
Добраніч.
Добраніч.
добраніч. Добраніч. Моляться за тебе і сумують.
Тож повертайся в їх обійми скоріше.
Це тобі. Чекаю.
Люблю тебе.
Татку, повертайся. Я молюсь за тебе кожного вечора.
Люблю.
Ну що ж, друже, чоловіку,
Батьку, солдате, тепер можеш очі сміливо відкрити і усміхнутись.
В цьому світі ти не один. Ти маєш до кого повернутись.
У тебе є дім, сім'я.
У тебе є ми, брате.
Ти надзвичайно гарний.
І військова форма тобі личить.
І усмішка в тебе чарівна. Тож усміхнись.
У тебе є заради кого боротись і жити.
Є я.
Я, я.
І я також.
Тобі є до кого спішити. А ще навколо тебе є небо голубе, і ангел-охоронець, і Бог. Просто озирнись.
Ти,
Ти, ти.
Ти солдати. Так так, ти у військовій формі.
Усміхнись. Ми даруємо тобі свої усмішки.
А ти повертайся живим.
І подаруй нам свою
Сильно, мужню,
Мудру.
справжню.
щиру.
Єдину, як і наша Україна.
Я буду чекати.
Ми тебе чекаємо!
Дякуємо вам.